А скільки такі квартири продавалися?
Ну, вони до 1800 доходили, в залежності. Це ж, знаєш, кожна квартира має свої коефіцієнти ліквідності.
Ну тут супер кайф, звісно.
Ця сторона, вона була продана найшвидше.
Так.
Так от дивись, на Заході прийнято вводити в експлуатацію будинки так званому white box. Тобто все покрашено в біло, стандартна нормальна підлога, стандартна нормальної якості плитка і кухонна мебель.
Да. Да.
Ну і санвузли, унітази, все.
Да. Да.
Наші люди так не хочуть.
А от чому?
У мене один з підрозділів компанії є компанія, яка займається оздобленнями квартир. І ми під клієнту, ми тобі пропонуємо дизайн, поки воно будується, у них є опція, вони можуть робити ремонтні роботи ще до здачі в експлуатацію.
Да.
І коли ти з ними ведеш мову, я сам особисто приймав участь, у нас є, знаєш, така трошки присутня в наших людей диванна експертність.
Да.
Любий викладач, чи медик, чи водій, чи ще хтось точно знає, як будувати краще за мене. І вони думають, що їм вдасться зробити ремонт якісніше і дешевше, чим це зробимо ми. Це їхня помилка така ілюзорна, розумієш?
Офігеть.
Але вона є, вона присутня в людей. Мені б значно і для людей, ти собі уяви, ну це ж зробити, уявляєш собі тут 400 квартир. Всі вони починають робити тут ремонт дрелями. Монолітно-каркасні будинки, вони мають одну особливість. Якщо я тут на 24-му поверсі буду дрелити, ну, для того, щоб кабеля прокласти, та, то це будуть чути 15 поверхів. І от уяви собі, вже буде жити 350 квартир, а 5 будуть робити ремонт. От поки ці всі люди зроблять ремонт, це пройде 5-7 років. І ті, хто заїжджає жити зразу, їм трошки дискомфортно. І це все саме через культуру, от особливість наших людей.
А що ви з цим робите в Riel?
Ми нічого не можемо з цим зробити. Ми експериментально зараз на об'єкті, який ми з вами доробляємо у Львові, будемо пробувати деякі черги будувати white box і просто робити як альтернативну пропозицію.